Людина може любити лише того, хто виправдовує її очікування. Але очікування людини дуже часто не здійснюються. Чому так відбувається? Тому що ваші очікування народжуються саме у вашій голові. Інша людина про ваші очікування взагалі думки ніякої не має. Як би ви не старалися, ви не зможете здійснити всі очікування людини, яка вас кохає. І людина, яка вас кохає, вона теж не зможе здійснити всі ваші бажання та очікування. І тоді розпочинається війна, починається боротьба між вами. Усі ваші стосунки перетворюються на боротьбу. А якщо бажання обох людей будуть співпадати, то буде гармонія і благополуччя. Де і як знайти людину, з якою ваші думки, бажання, цінності будуть співпадати? Я знаю, як це зробити. У кожної людини є її друга половина. Другий ваш пазл, у якої такі самі бажання, мрії, життєві цінності, як у вас. Місяцеві ритми впливають на ваш мозок, поведінку, бажання, здоров'я. Місяцеві ритми, які вираховані та виведені у формули, допомагають без проблем це зробити. Дивились мої відеопрогнози зіркових пар? А дивились те, як я розказую незнайомим людям у чат рулетці, що я їм розказую? Я жодного разу за багато років не помилився. Як ви вважаєте, чи варті уваги ці закони природи, які виведені у формули? Чи варто їх використати, щоб знайти ту саму людину, у якої життєві цінності, характер, поведінка, почуття, бажання такі самі, як і у вас? Якщо так, тоді звертайтесь до мене, я вам допоможу.